Ніч культовий і поміж заметіль, різдвяна ніч іде з колядниками. Родився наш Спаситель Божий Син, сповитий на руках Марії мами. Тож хай лунає всюди коляда, Христос родився, людям сповіщає, настане мир і скінчиться війна. Зоря до перемоги шлях віщає, хай лунає коляда у нашім краї, крізь сніги з гір далеко завітає, хай прийде у кожну хату і в окопи до солдата, що країну в ніч різдвяну захищає. Хай лунає коляда у нашім краї, крізь сніги з гір далеко завітає, хай прийде у кожну хату і в окопи до солдата, що країну ніч різдвяну захищає. Засніжені дороги і сади, дитя в хатині тихо колядує, врятуй нашу країну від біди, нехай Господня сила нас почує, хай в мирі залунає коляда. Молю тебе, Спасителю мій Боже, різдвяна зірка радість сповістить, і ненька Україна переможе.
Хай лунає коляда у нашім краї, крізь сніги зір далеко завітає, хай прийде у кожну хату і в окопи до солдата, що країну ніч різдвяну захищає. Хай лунає коляда у нашім краї, крізь сніги зір далеко завітає, хай прийде у кожну хату і в окопи до солдата, що країну ніч різдвяну захищає. Хай лунає коляда у нашім краї, крізь сніги зір далеко завітає, хай прийде у кожну хату і в окопи до солдата, що країну ніч різдвяну захищає.
З Різдвом Христовим, Україно, в зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Для вас Спаситель народився, радійте, тіштеся усі, сам Бог для вас людей явився, у славі, величі, красі, родився у яслах на соломі, щоб пастухи і мудреці прийшли й побачили у ньому царя Спасителя душі. Щоб і сьогодні кожен житель українських наших сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс. І зацарює в тому серці його любов і доброта, і душа, врятована від смерті, прославлять Господа Христа. Любити, вірити, ділитися добром під силу кожному, що б не відбувалося навколо нас і де б ми з вами не були. Згадаємо сьогодні тих, хто вже не з нами, хто не сяде за різдвяний стіл з сім'єю, родиною, не обніме маму, сина, батька, дружину. Світла і вічна пам'ять полеглим героям.
Адже завдяки їхній величній самопожертві Україна жива. Незважаючи на випробування, біль, який ми переживаємо, нас не здолати. Адже традиції і одвічні цінності живуть у наших серцях. Свята вода сьогодні зі сльозами, в ній біль вдови і вічне горе мами. Дощами плаче небо за синами, які у святий вечір вже не з нами. Свята вода, будь в допомогу нині народу нашому і рідній Україні. Змий хвилями все зло й орду ворожу, хай буде мир і правда переможе. До різдвяного привітання зі своїми колядками я запрошую гурт «Моцні бойки».
Ой, коляда йде, ой, коляда йде, їдуть сина прославляти, вас Різдвом святим вітати, коляда йде, їдуть сина прославляти, вас Різдвом святим вітати, коляда йде, ой, коляда йде. Ой, коляда йде, свічку в хаті засвітила і святковий стіл накрила, коляда йде, свічку в хаті засвітила і святковий стіл накрили, коляда йде. Ой, коляда йде, ой, коляда йде. Разом пісню заспіваймо, Христа Бога прославляймо, коляда йде. Разом пісню заспіваймо, Христа Бога прославляймо, коляда йде. Ой, коляда йде, ой, коляда йде, хай святкує цілий світ, хай дарує Бог нам літ, коляда йде, хай святкує цілий світ, хай дарує Бог нам літ, коляда йде, хай святкує цілий світ, хай дарує Бог нам літ, коляда йде.